Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про новий серіал від Нетфлікс «Венздей», який дає надію, що ще не все втрачено, і Нетфлікс може зняти щось і справді хороше. Але це не точно. Про що ж серіал? Якщо коротко, то серіал розповідає про підліткові роки Венздей Аддамс, коли вона намагається опанувати свої екстрасенсорні здібності, що зароджуються, і розгадати таємницю, яка пов'язана з її батьком. Навіть у школі для диваків вона дивачка, проте її оточення намагається зав'язати із нею дружні стосунки. Таємниці, несподівані повороти сюжету, злодії, яких розкривають лише в кінці серіалу. І впродовж цих серій ти намагаєшся разом із Венздей розгадати загадку. Починаєш будувати теорії та гадати, хто ж за цим всім стоїть. Серіал від Нетфлікс засновано на коміксах сімейки Адамс, дія якого розгортається в Академії Невермор. Дженна Ортеґа, відома за фільмами «Ікс» і «Крик», виконує роль Венздей. Батьків Венздей, Мортишу та Гомеса Адамсів, грають Кетрін Зета Джонс та Луїс Гусман. Крістіна Річі повертається у франшизу, цього разу граючи Мерилін Торнхіл, вчительку Невермора. Тім Бертон, який повинен був очолити фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, але був змушений піти на фільмування «Бетмен повертається», приєднується до продюсування і режисури. Що ви не знали про новий серіал від Нетфлікс «Венздей»? Дебют серіалу відбувся в середу, двадцять третього листопада. Знімання проходило в Румунії. Гомес Адамс, як правило, зображується як ввічливий, симпатичний персонаж. Однак Тім Бертон хотів, щоб його поява в серіалі особливо нагадувала Гомеса, який був зображений саме творцем сімейки Адамс Чарльза Адамса. Цей персонаж був намальований товстим і доволі свинячим. У свої шістдесят шість років Луїс Гусман є найстаршим актором, який зіграв Гомеса Адамса на екрані. Дженна Ортеґа вчилася грати на віолончелі для цього шоу. Вона була оголошена як виконавиця ролі Венздей дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять першого року, в середу. Крістіна Річі раніше знімалась в ролі Венздей у фільмах «Сімейка Адамсів» тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і «Моральні цінності сімейки Адамсів» тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Серіал став другою спільною роботою Крістіни Річі з Тімом Бертоном після роботи над фільмом «Сонна лощина». Академія Невермор названа на честь поеми Едгара Аллана По «Ворон», де птах постійно цитує «Nevermore».
Венздей живе в залі Офелії в Академії Невермор. Офелія – ім'я сестри Мортішії в оригінальному телесеріалі «Сімейка Адамс». У розмові з Венздей Тайлер сказав «You are kooky», на що вона відповіла «I prefer spooky». Це пряме відсилання до тематичної пісні «Сімейки Адамс».
They're creepy and they're kooky, mysterious and spooky. They're all together ooky, the Addams Family.
В серіалі справді класні аранжування на пісні Металіки та Ролінг Стоун не обійшли і класику. Флюгер, назва кав'ярні в цьому серіалі, походить від назви учнівського літературного журналу Вестфільської середньої школи, де Чарльз Адамс, творець сімейки Адамсів, вперше почав працювати художнім редактором і публікував свої мультфільми. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Крім того, підписуйтесь на інстаграм та телеграм-канал, у них цікаві пости про кожен ролик. Також, якщо хочете мене підтримати у розвитку каналу, в описі є посилання на банку Монобанка, де я збираю кошти на нову камеру. Буду вдячна кожному, хто приєднається. Як Венздей зробила маленьку чорну сукню ще більш готичною? Художник по костюмах Колін Етвуд працює з режисером Тімом Бертоном з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли вона придумала образ готичного перукаря Едварда Руки-Ножиці. Після цього фільму вони співпрацювали над такими проєктами, як «Марс атакує» і «Сонна лощина», привносячи в кожен з них свій особливий стиль. І тепер вони знову воз'єднались для Венздей. Венздей Аддамс була культурною цінністю протягом майже століття. Вимовити її ім'я і швидше за все у вашій уяві одразу виникає знайомий образ – дві довгі косички та чорна сукня. Тож як надати такому культовому образу абсолютно нового звучання? Над цим питанням Етвуд працювала щодня, прагнучи залишити власний відбиток на образі Дженни Ортеги. Етвуд описує своє бачення Венздей як намагання відповідати, але не зовсім вписуватись. Саме це проглядається в її формі для Невермора. У той час, як всі інші носять фіолетово-чорну смугасту форму, Етвуд хотіла, щоб її дітище виділялось в натовпі. Однак форма далеко не єдиний образ, який Венздей демонструє протягом восьми епізодів серіалу. Як і багато дітей у приватній школі, вона використовує свій вільний час для експериментів із зовнішністю та модою. Ми дуже хотіли розважитись, тому я одягла світшот великого розміру і маленькі туфлі, а також всілякий веселий повсякденний одяг для Венздей, щоб вона не була просто в сукні або уніформі, розповідає Ед.
Також не забувайте донатити на зе ес у. В описі є посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Адже завдяки нашим героям я можу створювати цей контент, а ви переглядати. Більш детально про персонажів. Венздей Аддамс, яку зіграла Дженна Ортеґа, якщо раніше шанувальники сімейки Адамсів бачили цю героїню маленькою дівчинкою, то тепер вона подорослішала. За словами одного з творців проєкту Майлза Міллера, Венздей – це безстрашна, розумна п'ятнадцятирічна новенька в Неверморі. У Венздей, як завжди, ті ж самі косички та вартий заздрості готичний гардероб, а також юнацькі страхи та екстрасенсорні здібності, що зростають. Додавання цих шарів невпевненості та якостей, які роблять підлітка підлітками, це дуже, дуже цікаво, каже виконавиця ролі, яку порівнювали з її персонажем задовго до того, як вона одягла перуку Венздей. Венздей розслідує жахливу серію вбивств, що охопила район Невермора, і стикається з найстрашнішою загрозою з усіх – іншими підлітками. Енід Сінклер, яку втілила Емма Майерс. Повна протилежність Венздей. Енід – це яскраві кольори, теплі пухнасті ковдри та шкільний дух. Іншими словами, вона нічний кошмар Венздей. Енід волколака, але її люпинова подорож іде не зовсім за планом. Вона трохи запізнилась перевтіленням, що змушує її відчувати себе відчуженкою з боку власної громади, говорить Майерс. І поки не з'явилась Венздей, вона ще не навчилась постояти за себе. Але Венздей дасть їй важливий урок про те, як прийняти себе і постояти за себе. Ці дві сусідки по кімнаті можуть врешті-решт знайти спільну мову. Тайлер Гелпін. Цю роль зіграв Хантер Духан. Тайлер – один з так званих нормаків Єрихону, округу звичайних людей, в якому знаходиться Невермор. У нього, на жаль, немає таких крутих здібностей, які є у всіх інших, але він дуже хороший бариста, жартує актор, що зіграв Тайлера. Втім, у Тайлера є і свої складності. Тайлер – ідеальний сусідський хлопчик, у якого є таємне минуле. Дражнить нас Міллер. Що ж, Венздей любить загадки. Персі Гайнс Вайт втілив персонажа Ксав'єра Торп. Ксав'єр – загадковий хлопець, яким Венздей заінтригована, але не зовсім знає, що з ним робити, і не впевнена в його справжніх намірах, говорить один із творців Альфред Гоф. Ксав'єр насправді є художником-екстрасенсом, чиї видіння буквально вискакують з полотна. Б'янка Барклай зіграла Джой Сандей. Б'янка здається лиходійкою, але каже, що найкращий спосіб зіграти лиходія – це зрозуміти його і виправдати, каже акторка.
Сандей має з чим працювати, адже Б'янка приховує сімейні таємниці та інші проблеми. Як сирена, Б'янка має здатність переконувати людей своїми словами. Коли Енід знайомить Венздей з диким світом Невермора, вона називає чотири основні групи – Ікла, Хутро, Луска та Горгони. Аякс Горгона потрапляє в останню категорію. Мало того, що цей надприродній вид має здатність перетворювати людей на камінь, але вони також отримують задоволення від того, що їх задимлюють. Якщо ви розумієте, що я маю на увазі. Зірка «Гри престолів» Гвендолін Крісті зіграла Ларису Вімс. Кожній магічній школі потрібен свій директор, і Лариса Вімс – клей, що скріплює Невермор. У Вімс є спільна історія з матір'ю Венздей, Мортишею. Тепер вона змушена знову зіткнутися зі своїм минулим в особі Венздей, нащадка свого колишнього заклятого ворога. Річ. Присутність речі в сезоні додає трошки більше смаку сімейки Адамсів. Нам потрібен був персонаж, який покаже людяність Венздей, пояснює Альфред Гоф. Саме тому команда обрала румунського фокусника Віктора Дорбанту на роль речі, а не зробила його повністю комп'ютерним персонажем. Бертон був особливо зацікавлений у тому, щоб його зображував актор зі знімального майданчика. Це був єдиний спосіб, яким Бертон міг всебічно керувати річчю. Тому що коли ви пишете дуже емоційну сцену між Венздей і безтілесною рукою, ви сподіваєтесь, що вона буде відтворена на екрані так, як потрібно, говорить Міллер. Це дійсно данина поваги Дженні та Віктору. Ви дійсно відчуваєте цей зв'язок і почуття дружби. Мортиша Адамс, яку зіграла Кетрін Зета Джонс. Мортиша, уособлення моторошного гламуру, є матір'ю Венздей, головним джерелом сорому для своєї доньки-підлітка. Багато років тому Мортиша була на вершині соціальної ієрархії Невермора, бувши студенткою академії, але вона зберігає власні таємниці про той час. Гомеса Адамса втілив Луїс Гузман. Гомес – улюблений батько Венздей і пристрасний чоловік Мортиші. Гомес і Мортиша познайомились і закохались по вуха в Неверморі. Попри нинішній статус Гомеса як люблячого сім'янина, він пов'язаний з десятиліттями смертельної таємниці в Єрихоні. Знаючи Венздей, навряд чи їй вдасться залишити цей похмурий камінь непорушним. Якщо Венздей – мозок сім'ї Адамсів, то Пакслі, можливо, її серце. Милий Пакслі демонструє зворотній бік своєї нібито безсердечної старшої сестри. Його втілив Айзек Ордонес.
Венздей від Нетфлікс може стати культовою класикою. Це всього лиш моя думка. Але без сумніву, це одна з найкращих речей, що Нетфлікс випустив за останній час. А ви вже встигли переглянути цей серіал? Якщо так, то діліться своїми думками щодо нього. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Жалі. Жалі. <clears throat> Вибачте. У війні нескінченності.
Нескінченність.
Fuck. Що, блін? Вестфільської... Вест... Вест... А, ще раз. Вибачте, зір поганий. Ой. Sorry.
Ти відео пишеш, а не блуперси.
Ну ти не смійся.
Маленька зміючка.
Так. У мене тепер сирена асоціюється не з тою сиреною. Остракізм, мімо, б, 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 давай вінчуженкою. Так краще, я слово вимовлю. Громади. Я як громаду прочитала як природу. Мені треба лінзи. Що, що, хто? Я реально не бачу в цьому проблему.
Хутро.
Хутро. А що, не хутро?
Ні, хутро.
Єрен Холі. Знаю.
Єрихоні.